Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олександр Щерба, дипломат, посол з особливих доручень МЗС України, надзвичайний повноважний посол України в Австрії у 2014-2021 роках. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дуже багато всього хочу з вами обговорити, але от почну, мабуть, з такої трошечки фантазійної теми. Ми буквально вчора побачили заяву очільника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова про те, що і, за його даними, навіть охолоджувач Запорізької атомної електростанції, він є замінованим. І через це в мене виникло, ну, таке трошечки, можливо, наївне запитання. Ми розуміємо, що загроза вибуху на Запорізькій атомній електростанції – це загроза не тільки для України, а й для всієї Європи. Так? І, звичайно, тут щось таке собі малюєш з, мабуть, фільмів, коли Європа, європейські лідери це розуміють і якось швидко приймають певні рішення, щоб заходили, можливо, їхні війська європейських країн для того, щоб звільнити ЗАЕС і взяти під контроль, так, оцю найбільшу атомну електростанцію в Європі. А чи так взагалі буває? І чи можливі, чи є для цього механізми?
Мені важко собі уявити, щоб якась країна Заходу наважилась на такий крок, по суті, вступити у війну навіть з такої поважної причини, як захистити Європу і своїх громадян від такої повторення цієї чорнобильської травми. Це, мені здається, скоріше з розряду нашого мрійництва. Це, ну, я не думаю, що Захід на це піде.
Так, я розумію. Ну, тобто ми маємо на увазі, що навіть використати це для приводу ніхто не буде, просто тому що ми так і бачимо те, що відбувається, ну, вже скільки, 16 місяців, так, після початку повномасштабного російського вторгнення, що все одно Захід, Європа, Сполучені Штати Америки роблять все для того, щоб уникнути конфронтацію з Росією. Правильно я розумію?
Так, пряма конфронтація для них – це абсолютно така табу поки що. В будь-якому разі, тобто для них, ну, в них немає цієї сміливості, аби послати своїх солдат вмирати на цій війні, скажімо так. Але, слава Богу, що в них є сміливість робити багато інших речей. В першу чергу надавати нам зброю, підтримувати нас всіма можливими способами, які не включають перебування, те, що називається boots on the ground, черевиків на українській землі. От. Тому, але, звичайно, це такий дуже серйозний момент в розвитку, етап розвитку цієї війни, тому що, знаєте, я не знаю, я 6,5 років працював в Австрії, вже скільки часу прийшло після Чорнобиля, і далеко вона від того Чорнобиля, але кожна австрійська сім'я має спогади про 86-й рік, коли раптом вони десь знаходили якісь заражені гриби і не могли ходити по ягоди, а австрійці це люблять. От, тому для цілої великої частини Європи це надзвичайно величезна травма. Я думаю, що в принципі, ну, розумієте, повторення в Запоріжжі того, що трапилось в Каховці, ну, це в Каховці, я так розумію, просто вони спрацювали на русский авось і не розуміючи, що які катастрофічні наслідки будуть в цій країні, яка внутрішньо, в цій частині землі, яка внутрішньо їм байдужа. Але якщо в Запоріжжі щось трапиться, то це будуть наслідки і для Росії. Тому у мене велике сподівання, що все ж таки на русский авось вони тут працювати не будуть.
Просто цей російський авось, ну, знаєте, зважаючи на те, що там знаходиться військовий контингент, що ми знаємо про те, що вся територія Запорізької атомної електростанції замінована, і от ми спілкуємося з експертами з радіаційної безпеки, і вони нам доповідають, що їхні джерела там в Енергодарі, на ЗАЕС кажуть, що реактори заміновані. Ну, здається, що все-таки світові треба трошечки тверезо на це глянути, бо так ми побачили на Каховській ГЕС катастрофу і будемо мати наслідки ці ще багато-багато років. Тож, ну добре, немає такої сміливості, ви вже про це сказали. Є інша дипломатична історія, от буквально тільки що в новинах вона також наших звучала. Йдеться, звичайно, про візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Пекіна. Метою було певне примирення між США та Китаєм. Більше того, він навіть зустрівся з китайським лідером Сі Цзіньпіном, і це також було не оголошено, не знали, чи це станеться. І в цьому побачили таку ознаку, що, можливо, все-таки Пекін також прихильний більше до того, щоб не йти на конфронтацію з Вашингтоном. Ну і от буквально, я не знаю, за декілька годин після цього президент США Джо Байден, виступаючи в Каліфорнії, назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Вже є протест від МЗС Китаю. А що це було? Чи ви розумієте?
Ну, це був класичний Джо Байден. Він відомий такими заявами, достатньо емоційними, не завжди дуже продуманими. Тому, але це американська політика така, і я думаю, що і з китайського боку є певні заяви і слова, які образливі для Сполучених Штатів. Сенс дипломатії в тому, щоб робити щоб за великим рахунком було менше агресії, менше безумства в цьому світі. І мені здається, з цієї точки зору зустріч Ентоні Блінкена з китайським колегою – це була така класична, позитивна, правильна дипломатія. Вони абсолютно відпрацювали свої цілі. І я думаю, що зараз більше є впевненості, що будуть все ж таки американсько-китайські відносини не будуть фактором нестабільності у світі. Ну а те, що трапилась от така от ремарка з боку Байдена, ну що ж, це не перший раз, коли він такого роду заяви роблять, і не перший раз, коли, скажімо так, і Китай гостро реагує на такі речі. Але саме головне, мені здається, все ж таки те, що відбулося під час візиту Блінкена. Накал емоцій впав, і, в принципі, був закладений такий ґрунт для того, щоб в економічному плані, наприклад, ці дві країни, які дуже сильно залежать одне від одного, все ж таки більш впевнено будували свої плани на майбутнє.
Ми також пам'ятаємо, що от перед самим візитом Блінкена до Пекіну, ну, були озвучені в медіа нібито головні цілі цього візиту, і там серед них називалися і Україна, і, звичайно, російсько-українська війна. В тих таких підсумкових документах, які публікував і Білий дім, і Компартія, так, Китаю, там не було нічого про Україну. Як ви гадаєте, чи це означає, що, ну, в принципі, Китай або нічого не може зробити, або не хоче робити нічого для того, щоб в російсько-українській війні щось стало краще саме для України?
Ну, для нас важливо, щоб Китай не вступив на бік в цю війну на боці Росії. Цього не відбувається, і слава Богу. Не треба нам завищені якісь цілі ставити в плані позиції Китаю. Те, що зараз вони тримають цей нейтралітет, і те, що за підсумками візиту Блінкена, мені здається, так воно і буде далі тривати. Це великий результат американської дипломатії і української дипломатії. Тому треба все ж таки дивитись на ці речі через позитив. Я не знаю, звичайно, на якому рівні і в якому ключі обговорювалась Україна під час візиту Блінкена. Я думаю, Дмитро Кулеба після своєї розмови з Ентоні Блінкеном вчора знає більше. Спробуйте на нього вийти. Я думаю, що він може більше вам розповісти.
Так, ми спробуємо. Насправді з Дмитром Кулебою чомусь у нас якісь проблеми. От вже більше року він не погоджується виходити в наші ефіри, хоча може давати інтерв'ю навіть Дмитру Гордону. Так ось, ще така думка, яка прозвучала в нашому ефірі. Мої колеги говорили з дипломатом Русланом Осипенком. І от він сказав, що можливим таким предметом торгу між США та Китаєм може бути вступ України до НАТО. Ну, щоб пояснити нашій аудиторії, про що йдеться, звичайно, для Китаю взагалі важливо, щоб ніякого НАТО не існувало, щоб, ну, просто припинила існування ця організація. А США, пам'ятаємо, от ми з цього почали з вами розмову, не хоче прямої конфронтації з Росією, і були вже також в медіа припущення, що саме США може виступати серед інших проти того, щоб от давати якісь такі дуже гучні обіцянки Україні на саміті НАТО в Вільнюсі. Як ви гадаєте, от чи можуть США та Китай торгуватися нашим статусом щодо того, чи ми станемо членом НАТО і коли ми їм станемо?
Ну, якщо ця війна щось чітко, гранично, чітко продемонструвала, це те, що за Україну рішення ніхто приймати не буде. Зараз та ситуація, коли головна політична і дипломатична сила світу – це Збройні сили України. Тому вони зараз в водійському кріслі, всі решта в пасажирському. Тому, в принципі, можна обговорювати статус там, бажання України увійти в НАТО скільки завгодно, але врешті-решт відмовиться Україна чи не відмовиться, це суто рішення України. Я не можу собі уявити, щоб Україна від цього відмовилась. Інша справа, чи вистачить НАТО сміливості прийняти Україну. Я завжди кажу, що входження в ЄС – це питання готовності, а входження НАТО в НАТО – це питання сміливості. І ми бачимо, що Захід тільки навчається у нас бути сміливим. От, тому велике питання, коли і як пройде цей курс, креш-курс сміливості західний світ, але, в принципі, сподіваюся, що в не такому далекому майбутньому все ж таки це відбудеться.
Ну, точно ми це вже побачимо в липні, так, буде саміт НАТО в Вільнюсі, але, здається, ну, з тих сигналів, які ми отримуємо перед цим самітом, і Єнс Столтенберг, генсек НАТО, і високопосадовці європейські певні речі заявляли. От від Єнса Столтенберга почули, що там буде на цьому саміті в Вільнюсі оголошений пакет військової допомоги там на багато років, але це не зовсім те саме, що бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Ми побачили, ну, певну таку кризу, здається, в тому, кого і як призначати послами в різні важливі країни світу, в сенсі українськими послами. Вчора з'явилася новина про те, що президент Зеленський призначив таких послів в Бразилію, Індію та Колумбію. От, наприклад, в Бразилію поїде чинний заступник глави МЗС Андрій Мельник. Ми пам'ятаємо його роботу у якості посла в Німеччині. Так, він там багато галасу здійснив позитивного, здається. В Індію, наприклад, поїде Олександр Поліщук. І він є, от зараз він є заступником міністра оборони України. Там, звичайно, ще, здається, це мають затвердити самі країни. Але от в мене знову ж наївне запитання. Якщо з Індії почати. От Індія зараз так, ну що там, найбільша країна за населенням, купує рекордну кількість російської нафти, тобто ми розуміємо, що підтримує російську економіку на плаву і таким чином допомагає вбивати більше українців, ну тому що можуть більше зброї виробити. Як ви гадаєте, чи взагалі можливо якимось чином переконувати Індію, в тому числі за допомогою української дипломатії, хоча б не купувати нафту в рекордних кількостях?
Ну, це складне питання. Річ в тому, що, ну, перше, посол український в Індії має бути, звичайно. Це важливий елемент механізму дипломатії, міжнародні відносини – це є механізмом. Якщо посол толковий, то він стає частиною внутрішнього політичного дискурсу в країні перебування. Ми бачили опитування щодо суспільних настроїв в Індії, там десь в районі 20% населення вважають, що ця війна має завершитись без територіальних поступок з боку України, українською перемогою. 20% це не так мало. Тобто є з чого починати. Треба розуміти, які меседжі резонують, які спрацьовують з індійською аудиторією, і починати саме до них апелювати. Якщо меседжі почнуть спрацьовувати, то до них почнуть прислуховуватись політики. Якщо політики почнуть прислуховуватись, то буде і якісь економічні. Тобто достатньо тут складний механізм, я розумію. Тут такої автоматичності, автоматизму не буде. Автоматизм в дипломатії буває, коли трапляється щось погане. Там щось ляпнув, щоб щось сказав, і автоматично все стало погано. А от щоб стало добре, то потрібна важка системна робота, добрі зв'язки, трошки удачі. Будемо дуже сподіватися, я чую тільки позитивне про нашого нового посла в Індії. Будемо сподіватися, що це буде саме такий посол.
Ви знаєте, я буквально вчора ввечері читав статтю в «Економісті», вона була присвячена Нарендрі Моді, прем'єр-міністру Індії. Там вона вийшла з заголовком, що він є найбільш популярним, найпопулярнішим лідером у світі. Ну, просто тому, що, по-перше, в нього там рейтинг підтримки 77%, ну, по-друге, Індія все-таки країна з найбільшим населенням. І здається, що головне – це якимось чином переконати Нарендру Моді. І все в нас все, якби, як то кажуть, в гаманці. Як ви гадаєте, ну от чи посли здатні впливати безпосередньо на лідерів країн?
Знаєте, це ілюзія. Маю вас розчарувати. Тобто є така от, побутує таке уявлення, що от я там знайшов, в який ресторан любить ходити президент, прийшов туди, ми там приніс пляшку хорошої української горілки, він сказав, ой, наскільки українська горілка краще, ніж то, що я раніше пив, і всі проблеми були вирішені. Так не буває. Тобто це такі от політики такого рівня, як якщо це дійсно найпопулярніший політик не тільки в Індії, а й у світі, то це те, що називається політична тварина, тобто в хорошому розумінні, political animal, тобто зі всіма інстинктами, зі всіма зрозумінням, що для нього спрацює, що не спрацює, чого хоче народ. І оце от в демократії це дуже важлива обставина, чого хоче народ. І тут я повертаюся знов-таки до свого першого, до тієї тези, з якої я почав. Треба апелювати до суспільної думки в першу чергу. Звичайно, іноді спрацьовують ці особисті такі моменти, а іноді не спрацьовують. У мене була велика проблема, коли я був в Австрії, оця міністр закордонних справ, яка запросила Путіна на весілля. От коли її тільки призначили, <laughs> коли її тільки призначили, то Я дізнався, що вона дуже любить Булгакова.
Так, танцювали разом.
Через якісь абсолютно обхідні шляхи роздобув німецький переклад Білої гвардії 73-го року, видання ДДР, подарував їй від імені міністра Клімкіна і так далі. А воно не спрацьовує. Воно не спрацьовує. Ну, якщо у людини от лежить душа до диктатора Путіна, ну то ніяка книжка Булгакова тут не спрацює. А іноді спрацьовує. Тобто треба дивитись, звичайно, на кожний конкретний момент.
Ну от ми знаєте, ми тут всередині редакції трошечки жартуємо, дуже по-хорошому, що от так, якщо Андрій Мельник їде до Бразилії, то хай вони начуваються, зважаючи на те, <laughs> як він активно так працював з громадською думкою в Німеччині. Так, ми пам'ятаємо, що, ну, але зараз ми бачимо, що, ну, звичайно, що це не тільки його заслуга, але все одно ми зараз бачимо, що і канцлер Німеччини Олаф Шольц, і там новий міністр оборони Борис Пісторіус, вони як шовкові, мається на увазі, що вони навіть сперечаються з тими німцями, які їм кричать, що треба закінчувати війну, в сенсі припиняти постачати Україні зброю і так далі. То, як ви гадаєте, які перед паном Мельником стоять задачі в Бразилії? Там ми також бачимо, що от все-таки президент Лула зовсім по-іншому дивиться на російсько-українську війну.
Ну, бачите, кожна країна вимагає своїх підходів. І, до речі, щодо Німеччини, давайте не забувати, що зараз у нас там дуже сильний посол зі своїм стилем роботи. І, в принципі, якщо щось позитивне надходить від Німеччини, то давайте в першу чергу згадувати Олексія Макеєва. Щодо Бразилії, знаєте, у мене був такий випадок, я достатньо активний на Твіттері, у мене там 270 тисяч фоловерів. І коли президент Лула сказав, що президент Зеленський не може хотіти всього, то я так вийшло, що я першим відреагував мимоволі на це, написав президента Лула, якщо якби йшлося про бразильський суверенітет, ви застосували б той самий принцип до своєї країни. І несподівано просто Твіттер вибухнув, 2 мільйона переглядів, хтось за, хтось проти, хтось за Болсонару. Виявляється, що Бразилія надзвичайно, я, наприклад, не знав, Бразилія надзвичайно поляризована країна між цими двома політиками Лула і Болсонару. Там дуже багато своїх специфічних речей, тому Андрію буде, я думаю, що Андрій буде шукати унікальні підходи саме для Бразилії, оскільки це така ну, багато в чому такий от порохова бочка, і де треба дуже-дуже обережно пересуватися, от, і зважувати кожне слово.
Ну, подивимося, як пан Андрій Мельник буде обережно пересуватися. І знову ж ми дуже вболіваємо і за нього, і за всіх українських дипломатів. Вони роблять надзвичайно важливу роботу. Наостанок про нашу улюблену країну Угорщину, так, і про Орбана. Ну, тут з Орбаном нібито це не пов'язано, хоча ми цього до кінця не знаємо. Це історія про українських військовополонених, яких Російська православна церква чомусь передала Угорщині. І от буквально вчора від речника Міністерства закордонних справ України ми почули інформацію, я цитую: посольству України в Будапешті вдалося вивести 3 з 11 українських військовополонених, ну і от зараз вони вже перебувають на території України. Як ви розумієте, оце вдалося вивести? Це якась спеціальна операція. Чому 3? Чому? Що взагалі відбувається? Як можна це пояснити?
Ну, це треба запитувати Олега Ніколенка. Звичайно, він, наскільки я розумію, надзвичайно глибоко в темі. <laughs> Вчора всі мої європейські друзі-журналісти обривали телефони і запитували, хто може проконсультувати, розказати про те, що відбувається з цими полоненими в Угорщині. Це надзвичайно така вибухова новина, сенсаційна. І, як ми знаємо, Орбан дуже така контроверсійно сприймається, м'яко кажучи, в багатьох європейських країнах. Тому інтерес був дуже великий. Я сам намагався занурюватись в цю тему. З'ясувалося, що от Олег у нас найбільш в цій темі в міністерстві. Я не хочу замість нього коментувати настільки чутливе питання. Слава Богу, що хоча б три наших хлопця зараз повертаються. Будемо сподіватися, що і інші повернуться. Ну, звичайно, сама ситуація, коли все це вирішується між угорським президентом з його специфічними поглядами на Україну і Російською православною церквою, яка стоїть за цією війною і є одним з натхненником її, вона надзвичайно, надзвичайно дивна.
Так. Ну от, звичайно, запитання ще й в тому, питання ще в тому, а як же, що це означає для наших відносин, так, угорсько-українських? Ну, подивимося, як буде розвиватися ця ситуація. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Щерба, дипломат, посол з особливих доручень МЗС України, був з нами на зв'язку. Обговорили декілька важливих тем. Одна з них – це от така заява президента США Джо Байдена. Він виступав в Каліфорнії на заході зі збору коштів на свою виборчу кампанію. Там він назвав Сі Цзіньпіня диктатором Також згадав про ту шпигунську кулю, чи так званий китайський аеростат, який був збитий над територією Сполучених Штатів Америки. Також сказав про те, що Китай зазнає реальних економічних труднощів, і все це відбувається після того, як от буквально вчора, здається, Ентоні Блінкен, держсекретар США, повернувся з Пекіна і там намагався налагодити відносини між США та Китаєм. Подивимося ж знову ж таки, куди це буде розвиватися.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.